Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тему особиста інформація, Persönliche Informationen. Відповідно до ці, до цього, відповідно до цієї категорії можна віднести інформацію про вік, місце народження, рідну країну, батьківщину, номер телефону, місце проживання тощо. І, відповідно, ми спробуємо з вами познайомитися з рядом слів з цієї теми і попрацюємо також з нескладним текстом. Буде дещо знайоме і буде, відповідно, доволі багато нових слів. Отже, вік. Це більш-менш нам повинно бути знайомо, оскільки у нас була фраза Jahre alt sein, так, якого віку, так, бути якогось віку. Але тут ми маємо справу з іменником середній рід, das Alter, вік. Місце народження, der Geburtsort. Das Heimatland дослід, дослівно перекладається як рідна країна, можна перекласти як батьківщина. Die Telefonnummer – номер телефону. Der Wohnort – місце проживання. Die Adresse – адреса. Die Straße – вулиця. Die Hausnummer – номер будинку. Die Postleitzahl – поштовий індекс. Postleitzahl – поштовий індекс. Відповідно, der Familienstand – сімейний стан. Geboren sein – бути народженим дослівно або народитися, як варіант. Verheiratet sein – бути одруженим. Ця фраза нам знайома, вона, вона у нас з вами була, коли ми розглядали дієслово sein. Verheiratet sein – бути дослівно одруженим. Відповідно, geschieden sein – бути розлученим. І тут можна попрактикуватися на основі знайомого нам з вами паттерна на прикладі verheiratet sein. Ich bin verheiratet, du bist verheiratet, відповідно, er ist verheiratet, sie ist verheiratet, wir sind verheiratet, ihr seid verheiratet та також sie sind verheiratet. Тут теж можна попрактикуватися з цими фразами geboren sein, geschieden sein тощо. Geschieden sein – бути розлученим. Verwitwet sein – бути вдовою, вдівцем. Ledig sein – бути неодруженим, незаміжньою. Keine Kinder haben – не мати дітей. Ich habe keine Kinder – в мене немає дітей. Відповідно, навпаки, Kinder haben, ich habe Kinder – я маю дітей, або в мене є діти, як варіант перекладу. Що ж, ідемо далі. І wohnen in – жити в. в. І також, як варіант альтернативний leben in, також жити ви, життя в певному місці, в певній країні тощо. Зазвичай, якщо ми говоримо про адресу, так, проживання, місце проживання, використовуємо найчастіше дієслово wohnen, але leben також, як варіант, теж буває зустрічається.
Die Stadt – місто, die Hauptstadt – столиця. Der Ort – просто якесь місце у нас було. Geburtsort, відповідно, der Ort, відповідно, просто певне місце. Відповідно. Der Norden – північ, der Westen – захід, der Süden – південь, der Osten – схід. Westdeutschland – Західна Німеччина. Liegen in – знаходитися в, в. Це, відповідно, ця, це дієслово liegen у нас, якщо не помиляюсь, було, але е, варто його теж пригадати, і з ним також треба буде попрактикуватися. Отже, нескладний невеличкий текст, який ми опрацюємо, наче це як розповідь від першої особи. Отже, Hallo, ich heiße, ich heiße Ferdinand Albert Krüger Junkers. Привіт, мене звати Фердинанд Альберт Крюгер Юнкерс. Ich bin zwanzig Jahre alt und komme aus Deutschland. Мені двадцять років, я з Німеччини. Ich bin in Westdeutschland geboren und habe eine Schwester. Я народився в Західній Німеччині та маю сестру. Sie ist neunundzwanzig Jahre alt. Їй двадцять дев'ять років. Meine Mutter ist Deutsche, mein Vater ist Engländer. Моя мама німкеня, мій батько англієць. Wir wohnen in Nordostdeutschland in Berlin. Ми живемо в північно-східній Німеччині в Берліні. Berlin ist die Hauptstadt von Deutschland. Берлін – столиця Німеччини. Ich bin nicht verheiratet und habe keine Kinder. Я не одружений і не маю дітей. Aber ich wohne mit meiner Freundin zusammen. Але я живу зі своєю дівчиною або зі своєю подругою. Відповідно, aber, але, ich wohne, я живу, mit meiner Freundin, зі своєю, або дослівно з моєю подругою або дівчиною, zusammen, дослівно разом. Тобто можна перекласти дослівно, але я живу зі своєю дівчиною разом, або але я живу разом зі своєю дівчиною. Zusammen – це разом. Freundin – це подруга або дівчина. Відповідно, der Freund – це друг, приятель. Freundin – це, відповідно, подруга, дівчина, як варіант. Wir wohnen in der Müllerstraße dreiunddreißig in Berlin. Ми живемо на вулиці Мюллерштрасе тридцять три у Берліні. От такий нескладний текст. Відповідно, домашнє завдання е, Відповідно, що я вас попрошу зробити, попрактикуватися з фразами на кшталт geboren sein, verheiratet sein, geschieden sein, використати паттерн, знайомий, відповідно, нам з вами з другого відео, де ми працювали з фразою verheiratet sein і, відповідно, дивилися, як відмінюється дієслово sein, відповідно, з, в залежності від займенника. От на основі цього паттерну треба попрактикуватися і скласти подібні таблиці для, для фраз geboren sein, geschieden sein, відповідно, ledig sein, verwitwet sein. Можна також попрактикуватися з фразами, наприклад, haben Kinder. Дієслово haben в нас теж було, це третє відео з цього плейліста. Теж можна, як варіант, попрактикуватися, відповідно. Ну і, якщо цікаво, можете також, як додаткове завдання, погуглити, подивитися дієслово wohnen і дієслово leben, як вони змінюються в залежності від займенника, відповідно, в Präsens, в теперішньому часі. І теж скласти подібні таблиці. Звісно, це за бажанням все, оскільки в наступному відео ми зосередимося на цих нових фразах і цих кількох дієсловах нових, і подивимося, як вони змінюються в залежності від займенника, виключно для практики, для того, щоб напрацювати відповідно цю навичку і звикнути відповідно до змін дієслів, тому що тут важливо повторення, повторювати по кілька разів і доводити все це до автоматизму. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.